Я вам не буду показувати, як лев ричить, ну але грушки свої покажу. Дивіться, скільки цього року грушок. Просто неправда, да? Другий рік треба грушку буде трішки хоп-хоп-хоп підчікать. Вона теж росте до неба. Грушок цього року просто нереально багато. Я дуже люблю грушки, хоча від них мене дує. Ну, але ж слухайте, дує, дує. Всіх дує від чогось. Мене дує від сусідів, наприклад. Дивіться, які крутенькі. Два такі ще. Там куча. Ну просто цього року грушки просто висип грушок, я не знаю, ну чесно. Дивіться, скільки на одному тільки гілочці. Йдемо далі. Ого, дивіться, тут прям урожай, урожай ще. Ту-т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 у. А там ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Боже, просто войнушки. Із грушок. І на горі там, звісно, ну, а кого туди вилізе? Я точно ні. А тут взагалі просто джекпот грушок. Ну і сливи цього року, звісно, не можна нічого сказати. Треба буде або чорносливи робити, або джем. Думаю, що будемо джем закатувати, але це вже на вихідні. Дивіться, скільки сливок. Боже, яка красива. Один сорт, а є ще один сорт. Це вже інший сорт. Це вже такі, бачите, така булечка. Ну, стій, я тебе сфокусую. Ось такі. Коротше, два сорти. І тут, і тут багато. Вже багато осипалось, звісно, але ну просто як з картинки. Ну, согласіться. Хто тут вже мацав? Тут є відпечаток. Ой, ні, ну грушка просто мене радує цього року, звісно. Просто, просто, просто дуже гарно. Дуже гарно. Ну і сливка дуже гарна. Я взагалі люблю всі сливи. Обожаю, що тут під чорнослив. Недавно наївся, так потім в туалеті згадував сливку цю. Ну, але нічого. А саме головне, що це еко, ніякої хімії. Дивіться, скільки їх. Сливи сливезні, а там взагалі висип. Зверху дуже просто. Капець, красота, красота.